Всім привіт! Сьогодні хочу засняти вам відео на одну з важливих тем – це перевкорінення фіалки або знесення голови у фіалки. На жаль, фон мені не вдалося дуже гарно підібрати, але не було вже часу прям все так виправляти і робити ідеально. Тому буде як буде, сподіваюсь, вам сподобається, буде корисним сама суть відео. Значить, є у мене такий сортик, це сортик НК Осіннє рандеву. Я його купувала цієї осені. Це був невеликий вкорінений такий, здається, пасинок. Взагалі, це трейлер має бути, але у мене на ньому чомусь пасинків немає. Росте в мене півроку, пасинку не одного. Але то нічого. В цьому сорті мені не подобається те, що квіти, ось був наглядний приклад, квіти опадашки. Вони дуже гарні, симпатичні, їх багато, але вони опадашки, вони просто опадають. Тому, скоріш за все, після того, як я оцю голову перевкоріню, я її буду продавати. Ось, ну не знаю, коли точно, я ще 100% не вирішила, адже мені подобається листя цього сорту. Зараз вони не дуже пістряві, але до цього були такі вони трохи симпатичніші. І, в принципі, в нього достатньо багато квітів. Якби він у мене виріс як трейлер, тобто були пасинки, можливо б це виглядало краще. Але поки ось так. Ну і, власне, про перевкорінення. Цієї осені, вибачте, я замовляла деякі фіалки, я пам'ятаю, ближче до кінця осені, і вони були такі акційна пропозиція, там щось по 25 гривень. Вони були не дуже якісні, але там були деякі сорти, які я дуже хотіла. І ось я купила пару трейлерів, вони були такі підвитягнуті, і декілька діток. Ну, буває таке, що восени розпродають перед зимою більшість своїх фіалок. І ось у мене цей трейлер ріс, і ось таким він виріс. Оце в мене витягнуте, ось це місце, коли він <laughs> потрапив до мене. Але, в принципі, фіалка непогано прижилася. Я думала, можливо, взагалі пропаде. Значить, перше, що ми робимо перед перевкоріненням, це знімаємо всі квітконоси. Квітконоси і величенькі, і малі. В принципі, мені це не дуже жаль робити в даному випадку, тому що квіти швидко опадають. Зараз все дознімаю і вам продовжу відео, тому що не дуже зручно. Ось ці малесенькі також ми знімаємо. Тому що коли фіалка перевкорінюється, то їй потрібні сили для того, щоб впустити такі нові корінчики, а не для того, щоб іще квітнути в цей момент.
І, значить, я планую що зробити? Я планую зрізати її десь отут, верхівку перевкорінити, а ось цей низ, я думаю, ну, раптом дасть мені все-таки пасинки. Я, до речі, в кінці відео покажу вам свої хімерки, які я перевкорінювала. Ось є у мене такий ножичок, я його пам'ятаю, купила за 4 гривні в Тада, такий зручний. Ну, коротше, мені подобається. Будь-який скальпельочок в даному випадку підходить. Я стараюсь зрізати, щоб залишити знизу якусь, ось один листок уже зрізала, який хотіла залишити. Ось по цій лінії я зрізаю. Ось так. Значить, ось така у мене лишається фіалка. Ось ці листочки, які я бачу, що вони не дуже гарно кріпляться до серединки. Я їх відразу обриваю, я їх не жалію. Ось. Залишаю оцю частину, підчищаю залишки оцих листочків, і я її поставлю, я її трошки підсушу. Тобто я не саджаю відразу після того, як я зрізала. Я даю цій поверхні затягнутися. Ну, такий у мене спосіб, деякі так не роблять, я так роблю. Вибачте, сфокусую зараз. І ось ця частинка в мене затягується, і тоді я саджаю в землю. З цією частиною, ось ще один листочок впав. Я просто ось це зламаю, поприбираю сухеньке і залишу отак стояти. Якщо дасть вона мені пасинки, то дасть. Не буде пасинків, то що ж, нічого страшного, я її просто викину. Ще раз покажу вам букетик, який я зняла, ось така краса. І, значить, хочу показати вам ті фіалки, які я перевкорінювала, зносила голову рівно 2 тижні тому. Ось, 2 п'ятниці тому я їх перевкорінювала. Я перевкорінювала майже всі свої химери. У мене взагалі штук 10-12 химер, точного числа не знаю. І я перевкорінила, напевно, 8 штук для того, щоб отримати пасинки. Значить, оце в мене химерка Cherry Princess. Я, здається, колись виставляла на неї огляд, вона в мене ще літом квітнула. За 2 неділі, вам не знаю, буде видно чи ні, але тут уже є корінчики. Вона в мене стояла в тепличці. Спробую наблизити. У мене камера не ось так ось видно, ось тут корінчик. Ще якийсь квітконос, я його приберу, їй ще рано. Закріплювала я такими ось штуками. Купувала я їх окремо колись.
І, власне, для чого я це перевкорінювала, зносила голову. Ось це в мене пеньочок цієї ж Cherry Princess. І за цей час, поки вона в мене росла, жодного пасинку з неї не було. Я зрубала голову, тут також нічого не було. І ось ми бачимо, тут уже є два маленькі такі пасиночки. Вони виростають, я їх зрізаю і так само вкорінюю. Тобто це для химери такий спосіб розмноження. Зараз покажу вам також інші пару сортиків, які я так само зносила голови. Ось ця в мене химерка Vertigo, зносила голову я їй також 2 тижні назад. Але ви бачите, які вже величенькі пасинки. Тому що, в принципі, це пасинки не тільки утворились після знесення голови, вони ще були до того, як я знесла голову, вони були меншенькими, ця химера гарно пасинкується, але після того, як я знесла голову, в них з'явилось більше простору для росту, і вони ось так ось виросли. Навіть, в принципі, серединку, там, де знесена голова, не дуже гарно видно. Але суть зрозуміла. Ось у мене верхівка НД Битва Желаний. Я вам цей сортик недавно показувала, як знімати з нього пасинки. Сорт гарно пасинкується, але трошки підтягнувся, тому зрубала голову. Тут корінців не видно, але, в принципі, я вже бачу, що тут росте квітконос. Знову ж таки, ми їх знімаємо. І оці штучки, якими я закріплювала, в принципі, також можна знімати, бо пройшло 2 тижні, вже якісь мінімальні корінці мають бути. Взагалі, ці штуки потрібні, щоб це голова, щоб вона не хиталась, тому що коли стоїть голова на вкоріненні, і коли вона похитується, з'являються маленькі корінчики, вони травмуються при кожному похитуванні, і це, як сказати, або унеможливлює процес вкорінення, або дуже його вповільнює. І, до речі, всі голови для вкорінення в мене стояли в тепличках. Також покажу вам сортик Rob's Kid Fizzy. Зрубала голову, і тут такий величенький пасинок. Здається, його до зрубу голови не було також. А можливо, був дуже маленький, ми так підріз за 2 тижні. Я думаю, ще тиждень, можливо, ще 2 поросте, і буду я його зрізати і вкорінювати аналогічно, так як вкорінюю голову. Ну і покажу вам ще один результат мого вкорінення. Це ДС Пінка. Вона схожа на НД Битва Желаний чимось квіткою своєю. Ось також голова вкорінена.
І, власне, сам пеньочок. І також ми бачимо, що тут є багато пасинків. Як мінімум 4 штучки я бачу, 3 більшеньких, ось вони більш зліва, зверху, знизу, і один справа в верхньому куті, зовсім маленький, тобто пасинки є. І, до речі, із усіх моїх перевкорінених 9 химерок жодна в мене не пропала. Тобто результат, я вважаю, гарний, тому що пропажі завжди можуть бути. У мене ще не було такого, щоб пропала, наприклад, і пеньок, і голова. Тобто або те, або те залишається. Я завжди ще на всякий випадок, якщо це не химера, вкорінюю листочки. Тому, хоч це частково ризикований спосіб, але він мені подобається. Поки я вам розказувала про результати вкорінення, в мене підсох, вірніше, стовбурець у моєї голови, яку я сьогодні зрізала. Намагаюсь фокусувати, але, чесно кажучи, не дуже в мене виходить, камера так собі. Ось така в мене верхівка, можливо, за великий горщик я обрала. Так, напевно, за великий для такої верхівки я зараз оберу меншенький. Значить, замінила я горщик, набрала ґрунту і поставила фітіль. Я перевкорінюю на фітілі, так результат у мене з'являється набагато швидше, корінці з'являються швидше, і вони вже звикші до фітіля. А коли я перевкорінювала просто з верхнім поливом або тепличку ставила, то якось все було набагато довше. Я навіть колись порівнювала для себе, варто було засняти на відео, але, на жаль, цього не зробила. Значить, беру рослинку, роблю невеликий такий отвір, сюди ставлю. І дуже гарно я стараюся з цими шпажками різними закріплювати цю рослинку, для того, щоб вона не хиталась. Адже, як я казала, коли хитається, пошкоджуються оці малесенькі корінчики, і це дуже вповільнює ріст, або навіть може вона пропасти, тому що корінчики травмуються, починається гниття і може загнити весь стовбурець. Ось так. Ой, вибачте. Ну, в загальному тримається непогано. Тобто тримається, все супер. І ось цю красу ставлю в тепличку. До речі, коли обірвала більші листочки, побачила знову, яка пістрявість, і тепер знову <laughs> сумніваюся, чи варто мені виводити цей сорт з колекції. Ну, в загальному, що думаю. Як ви вважаєте, варто виводити чи все-таки залишити? Жду ваші коментарі, жду також ваші лайки. Мені приємно, коли я бачу фідбек на мої відео. У мене є мотивація знімати ці відео, тому що, по суті, я знімаю для душі і для того, щоб якось показувати вам свій досвід розвитку фіалок розвитку. Не дуже вдале слово, але в загальному, щоб ви могли також вирощувати таку красу у себе вдома. Тому що до мене питань багато, я інколи не відповідаю на питання, просто скидаю ссылку на відео, говорю, дивіться, тут все детально описано. Сьогодні 8 березня, тож також всіх вітаю зі святом.